Національний конгрес українців Молдови – одна з перших організацій, яка консолідувала свої зусилля для допомоги українським біженцям в перші години повномасштабного вторгнення. Сьогодні на базі організації при підтримці міжнародних організацій та уряду Республіки Молдова діє один з постійних центрів для біженців. Керівник конгресу Дмитро Лекарцев зізнається, замінити людям дім неможливо, але першочергова мета у підтримці людей, що тікають від війни в найскрутніші хвилини.
Буквально з двадцять сьомого лютого наша організація вмикнулася в роботу, пов'язану з кризою, з російською агресією в Україні. Ми допомагаємо біженцям, ми займалися евакуацією. Як ви бачите, ми зараз знаходимося в центрі допомоги біженцям. Ну і окремий напрямок – це була відправка медицинської гуманітарної допомоги в Україну.
Зустрічаємо в центрі й гостя з України, представника фонду Віталія Кіма Юрія Трусова. Пан Трусов розповів, що співпраця з Молдовським конгресом українців розпочалася декілька місяців тому.
Вже з кілька фур вже надали нам допомоги гуманітарної нашій Миколаївській області. Також знаю, вони співпрацюють і з Одеською областю, і з Херсонською областю. Ми також їм допомагаємо логістично. Дуже раді завжди сюди приїжджати, спілкуватися, отримати допомогу. Також ми вдячні всьому молдовському народу.
В передноворічні дні в центрі відчутна метушня. Волонтери пакують гуманітарку в Миколаївську область, готують подарунки дітям та по можливості прикрашають приміщення. Зазвичай конгрес допомагає Миколаєву медикаментами і продуктами першої необхідності. Цього разу Юрій Трусов та Дмитро Лекарцев, пакуючи черговий вантаж, розповіли, що придбали для Миколаївської області спальні мішки і готові обіди, які не потребують приготування.
Я перше хотів би, напевно, виказати велику подяку громадянам Молдови за їх щирість, за їх відкритість, за те, що а, сьогодні Молдова сама переживає важкі часи, а, тому що війна зачепила і Молдову, криза енергетична і так далі. Але, не дивлячись на що, молдовани дуже щирі, дуже відкриті, вони намагаються підтримувати і біженців, котрі живуть тут, і надавати ще допомогу, відсилати їх і в Україну. Ми збираємо цю допомогу тут, в центрі, люди приносять одяг, їжу, іграшки для дітей, подарунки для дітей на Новий рік.
Пан Лекарцев і сам нещодавно побував в Миколаєві і сподівається, що така допомога підтримає місцевих жителів, які залишаються без світла і тепла через ракетні обстріли країни-агресора.
Люди знаходяться в дуже серйозній гуманітарній такій катастрофі, якщо можна так сказати. І з свого боку ми, по-перше, ми дуже вдячні Миколаєву, це я особисто пану Кіму сказав, тому що ми всі слідкували за тим, як героїчно Миколаїв тримався, тому що ми всі тут в Молдові розуміли, що якщо вистоїть Миколаїв, і Молдова також вистоїть. Тому ми вдячні миколаївцям за їх героїзм. Тому з нашого боку це то мале, що ми можемо зробити, це якимось чином підтримати їх, надіслати якусь медичну, якусь іншу гуманітарну допомогу. Ну, що ми і робимо.
Кореспондент Ukraine World News з Молдови.